Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова комісії Білак Василь, депутат сільської ради. Присутні члени комісії: Галас Володимир, депутат сільської ради, Тивонюк Оля, депутат сільської ради, Маргітич Єлизавета, депутат сільської ради, відсутні Фельцан Іван, депутат, Кляп Микола, депутат і були заявлені запрошені Васько Мар'ян, сільський голова, Арнець Павло, начальник відділу містобудування та архітектури, Кляп Іван, староста Вільхівського старостинського округу і Попович Наталія, секретар ради. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Фельцан Івана нам потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою.
Галас.
Маргітич Єлизавета запропонувала обрати секретарем голови комісії Галаса Володимира. Хто за те, щоб секретарем сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою обрати Галаса Володимира? Прошу голосувати. За одноголосно. Отже, секретарем сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою є Галас Володимир. Порядок денний. Про надання дозволу та на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПРАТ Закарпаття Обленерго. Друге. Розгляд звернень громадян. Хто за такий порядок денний, прошу, порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Одноголосно. У кого є зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, що порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПРАТ Закарпаття Обленерго. Прошу Попович Наталію Василівну проінформувати.
До Зарічанської сільської ради надійшло звернення від ПРАТ Закарпаття Обленерго щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії загальною площею нуль цілих нуль двадцять чотири га в селі Гребля на території Зарічанської сільської ради. Розглянувши подані документи, пропонуємо на розгляд проект рішення. Надати дозвіл ПРАТ Закарпаття Обленерго на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії.
на якій розміщення, розміщено К Т П С двісті дев'яносто два чотирнадцять площею нуль цілих нуль нуль двадцять чотири га в селі Гребля на території Зарічанської О Т Г. Проект землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки подати на розгляд та на затвердження чергової сесії. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Маргітич Єлизавета. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Переходимо до другого питання. Розгляд звернень громадян. Прошу Ковач Наталію Василівну проінформувати.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянці Кинів Любові Василівні, мешканці села Заріччя, та Фущичу Василю Івановичу, мешканцю села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кинів Любові Василівні, мешканці села Заріччя, Фущич Василя Івановича, мешканця села Заріччя, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль цілих двадцять один тридцять два га з відповідним кадастровим номером. Передати Кинів Любові Василівні, мешканці села Заріччя, та Фущичу Василю Івановичу, мешканцю села Заріччя, у спільну сумісну власність земельну ділянку площею нуль цілих двадцять один тридцять два га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рекомендувати Кинів Любові Василівні, Фущичу Василю Івановичу звернутися до органів, що здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження <clears throat> технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність громадянці Сочка Ользі Іванівні, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сочки Ольги Іванівни, мешканки села Заріччя, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих чотирнадцять га з кадастровим номером за адресою село Заріччя. Передати Сочка Ользі Іванівні, мешканці села Заріччя, у власність земельну ділянку загальною площею нуль цілих чотирнадцять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд з кадастровим номером. Рекомендувати Сочка Ользі Іванівні звернутися до органів, що здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно для державної реєстрації права власності на земельну ділянку згідно з даним рішенням. Контроль за виконанням Рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Кої зміни, доповнення?
За.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність Гозді Василю Васильовичу, мешканцю села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гозда Василя Васильовича, мешканця села Заріччя, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль цілих чотирнадцять шістдесят дев'ять га з кадастровим номером за адресою село Заріччя, вулиця Українська. Передати Гозда Василю Васильовичу у власність земельну ділянку площею нуль цілих шістдесят дев'ять, нуль цілих чотирнадцять шістдесят дев'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Рекомендувати Гозда Василю Васильовичу звернутися до органів, що здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, і контроль за виконанням покласти на дану постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Піксей Івана, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Піксея Івана, мешканця села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять дев'яносто дев'ять га ріллі, село Заріччя, урочище Морва. Виділити в натурі земельну ділянку Піксею Івану, мешканцю села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять дев'яносто дев'ять га ріллі, село Заріччя, урочище Морва. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир за, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Зан Магдалині, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію з землеустрою Зан Магдалини, мешканки села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок дев'ять дев'яносто дев'ять га ріллі, село Заріччя, урочище Верхнє Поле, площею нуль цілих дев'ятнадцять вісімдесят три га сіножаті, село Заріччя, урочище Гровське. Виділити в натурі земельні ділянки Зан Магдалині для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок дев'ять дев'яносто дев'ять га ріллі, село Заріччя, урочище Верхнє Поле та площею нуль цілих дев'ятнадцять вісімдесят три га сіножаті, село Заріччя, урочище Гровське. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському Винести на розгляд сесії.
Для, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай Марко Любові, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок Марко Любові, мешканці села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять вісімдесят вісім га ріллі, село Заріччя, урочище Рати, площею нуль цілих дев'ятнадцять шістдесят два га сіножаті, село Заріччя, урочище між ріками. Виділити в натурі земельні, дані земельні ділянці, ділянки громадянці Марко Любові і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Оля, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай Шпак Василя, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Шпака Василя, мешканця села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять шістдесят вісім га ріллі, село Заріччя, урочище Морва, площею нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто чотири га сіножаті, село Заріччя, урочище Гровське. Виділити в натурі земельні ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва нуль цілих сорок дев'ять шістдесят вісім га урочище Морва та площею нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто чотири га сіножаті, урочище Гровське. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили, вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай громадянки Сочка Ольги, мешканки села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Сочка Ольги, мешканки села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять шістдесят чотири га ріллі, урочище Морва, площею нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто вісім га сіножаті, урочище Гровське. Виділити в натурі земельні ділянки Сочка, Сочка Ользі і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай Чорней Тетяни, мешканки села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою Чорней Тетяни, мешканки села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих п'ятдесят нуль три га ріллі за Хименцевою Яругою, нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто два сіножаті за Хименцевою Яругою. Виділити в натурі на місцевості дані земельні ділянки Чорней Тетяні і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Кинів Василя, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Кинєва Василя, мешканця села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль п'ятдесят десять га ріллі, урочище за Хименцевою Яругою площею нуль дев'ятнадцять вісімдесят два, сіножаті за Хименцевою Яругою. Виділити в натурі земельні ділянки Кинів Василю і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай Фірцака Івана, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Фірцака Івана, мешканця села Заріччя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль п'ятдесят га ріллі, урочище за Хименцевою Яругою площею нуль двадцять вісімдесят вісім сіножаті за хи-, урочище за Хименцевою Яругою. Виділити в натурі земельні ділянки Фірцаку Івану і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
М.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Васка Михайлову, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Васько Михайла, мешканця села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять дев'яносто дев'ять га ріллі урочище Морва, нуль цілих двадцять га сіножаті урочище Чермаш, нуль цілих сорок дев'ять вісімдесят два га ріллі за Хименцевою Яругою, нуль цілих двадцять га сіножаті урочище Чермаш. Виділити в натурі земельні ділянки Ваську Михайлу і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Мардітич Єлизавета.
За.
Вирішили подати даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифіката на право на земельну частку пай Булеза Мар'яні, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Булеза Мар'яні, мешканці села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять шістдесят дев'ять га ріллі урочище Верхнє Поле, нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто сім сіножаті урочище Гровське, нуль цілих дев'ятнадцять дев'яносто сім сіножаті урочище Гровське. Виділити в натурі земельні ділянки Булеза Мар'яні і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Мардітич
За.
За.
Єлизавета. Вирішили подати даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Марко Ганни, мешканки села Заріччя, та Мотрунич Наталії, мешканки села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у спільну часткову власність одна другу Марко Ганни, мешканки села Заріччя, по одній другій Мотрунич Наталії, мешканці села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять дев'яносто два га ріллі урочище Рати, площею нуль цілих двадцять шістнадцять га сіножаті урочище Пчолино-Клинцівка. Виділити в натурі на місцевості земельні ділянки у спільну часткову власність по одній другій Марко Ганні та одній другій Мотрунич Наталії. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Мардітич Єлизавета.
За.
Вирішили подати даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай, пай Кенів Любові та Фущич Василя, мешканця Села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі у спільну часткову власність по одній другій Кинів Любові, мешканки села Заріччя, та одна друга Фущич Василя, мешканця села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль п'ятдесят га ріллі, урочище Пчолинок Линцівка, площею нуль двадцять га сіножаті, Пчолинок Линцівка. Виділити в натурі земельні ділянки у спільну часткову власність по одній другій Кинів Любові та Фущичу Василю, мешканцю села Заріччя. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тимонюк Ольга, Магдітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Поповича Василя, мешканця села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі громадянина Поповича Василя, мешканця села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль цілих сорок дев'ять сімдесят п'ять га ріллі, урочище Верхнє Поле, площею нуль цілих дев'ятнадцять вісімдесят один га сіножаті, урочище Гровське. Виділити в натурі земельні ділянки Поповичу Василю, мешканцю села Заріччя. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тимонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай Порташ Марії, мешканці села Заріччя. Надати дозвіл Порташ Марії, мешканці села Заріччя, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості взамін сертифікатів на право на земельну частку пай та свідоцтва про право спадщину за заповітом із числа земель колишнього К С Г П імені Шевченка орієнтовною площею нуль п'ятдесят га ріллі, урочище Рати, нуль двадцять га сіножаті Пчолинок Линцівка, площею нуль п'ятдесят га урочище Рати і двадцять га сіножаті урочище Рати, нуль двадцять га сіножаті Пчолинок Линцівка на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянці Порташ Марії замовити розроблення технічної документації землеустрою та здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміни, доповнення.
Нема.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Тивонюк Ольга, Маргітич Елізавета. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай Булези Василя, мешканця села Заріччя. Надати дозвіл Булеза Василю, мешканцю села Заріччя, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі взамін сертифікату на право на земельну частку пай та рішення Іршавського районного суду із числа земель колишнього К С Г П імені Шевченка орієнтовною площею нуль п'ятдесят га ріллі, урочище Верхнє Поле, орієнтовною площею нуль двадцять га сіножаті, урочище Грозки на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянину Булезу Василю замовити розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Є зміни, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Елізавета. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай Марко Віталія, мешканця села Сільце. Надати дозвіл Марко Віталію, мешканцю села Сільце, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі взамін сертифікату на право на земельну частку пай та рішення Іршавського суду із числа земель колишнього К С Г П імені Шевченка орієнтовною площею нуль цілих п'ятдесят га ріллі з урочища за Хименцевою Яругою, орієнтовною площею нуль двадцять га сіножаті за Хименцевою Яругою на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянину Марко Віталію замовити розроблення технічної документації землеустрою, здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення. Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Елізавета. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай Попович Марії Іванівні, мешканки села Заріччя. Надати дозвіл Попович Марії, мешканці села Заріччя, на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі взамін сертифікатів на право на земельну частку пай.
Із числа земель колишнього К С Г П імені Шевченка орієнтовною площею нуль п'ятдесят га ріллі, село Заріччя, урочище Пчолино-Клинцівка, двадцять га сіножаті, урочище Пчолино-Клинцівка, орієнтовною площею нуль п'ятдесят га ріллі, урочище Пчолино-Клинцівка, двадцять га сіножаті, урочище Пчолино-Клинцівка на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянці Попович Марії замовити розроблення технічної документації з землеустрою, здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Зміна, доповнення.
Ні.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані. На цьому засідання постійної комісії закрито.